Тиха ніч у Палестині, спить вже стомлена земля, гори, ріки і долини, крила холодом імла, крила холодом імла. Вифлеємі вже поволі згасли сяючі вогні, лиш віддаленому полі ще не спали пастухи, ще не спали пастухи. Раптом чують голос ніжний, страх на пастухів напав, у вісоні білосніжнім ангел перед ними став, ангел перед ними став. Не лякайтеся даремно від небесного Отця, я був посланий таємно, радість дати вам серця, радість дати вам серця, милість людям посилає наш Христос Владика Цар, грішний світ спасти бажає, сам себе він жертву дав, сам себе він жертву дав.
Тиха ніч у Палестині, спить же стомлена земля, гори, ріки і долини, вкрила холодом і мла, вкрила холодом і мла. Христос народився!
Господарю заколядувати, хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Хати, хочемо господарю
Заколядувати, хай Ісус,
мале дитя, ваше життя, щоб ви проживали і біди не знали.
А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєте, господарю, що Бог народився у вертепі на соломі, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди Не знали.
Над містом, над містом, горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Не пиши царськім домі, а ясла на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху зір небесний, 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 лунає день чудесний, чудесний, чудесний.
Не пишнім царськім домі, а яслах на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос.
В пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
А пастухи приходять, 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 дитя в яслях знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з явої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три празднички в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Шукала місце заночувати, ой, пустіть люди, заночувати, нічка на землю, де легла, та не пустили діву хату.
Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
За звіздою Щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, Пречистої Діви, Діви Марії, далекого сходу ми сюди прийшли, ми вас злато смирно, дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило. Нього прославляємо, пісню співаємо.
Віфлеєм спішимо, стайку низенько, привітаємо нині, дитятко маленьке, привітаємо нині, дитятко маленьке, дитятко маленьке, яселка на сіні, Йосипа вітаймо і маті Марію, Йосипа вітаймо і маті Марію.
Коли з'явилися радість небеса, колихає матінка сина на руках. Слава, слава Боже, наш мир у цій землі. Славте, славте Бога, дорослі і малі.